Всім доброї ночі. Сьогодні у нас невеличке вечірнє відео з намист. Може, трошки прикрас. Ну, взагалі тут треба мені прикраси показати вам. От, але <laughs> так трапилося, що сьогодні я не змогла вдень відео зняти. От, через таке собі е, самопочуття, щось якась хворь приключила, що горло болить у всіх. Так, я хочу почати п'ятдесят шістдесят два сантиметри, це означає, що можна вдягнути через голову. Ось таке намисто з родоніту, чотириста п'ятдесят гривень вартість. Тут є замочок, але вдягається через голову, мені особисто так більше подобається, ніж замочком. Просто зручніше. Ось такі намистинки. Тут цей родоніт шматочками, цей кульками на біжутерії. І знизу ще ось така, типу галстука, ну, типу як сатуар. Ось таке довгеньке, цікавеньке намисто. Такий змійовичок іще так само. Тут п'ятдесят два приблизно сантиметри. Ось такі намистинки. А, тут він з лабрадором, з такими шариками лабрадору. По центру ось така. Він тут ледь-ледь світиться, але видно, що він лабрадор. чотириста п'ятдесят гривень вартість. Ларвікіт сорок п'ять сантиметрів. Це сірий лабрадор на сріблі. Тут срібний замочок, ювелірний тросик, ось такі камінці. шістсот п'ятдесят гривень срібний замочок. Є маленькі сережки, ось такі, тут силіконові заглушечки, а ось ці штучки, вони срібні, з перлинками, типу гвоздик, маленька-маленька перлинка. І знизу підвісна перлинка, ось такі. п'ятсот гривень вартість. Манюнькі вони. Такі.
Буде оце позаду вдягається замочку вуха. І ось так з, за, позаду вушка, типу, буде ось така перлинка. Ось ця тут маленька-маленька, вона тут, я не знаю, міліметри три, як плафончики вони такі. Флюорит на сріблі, тисяча гривень, сорок. А ну, зараз гляну ще раз, скільки сантиметрів. Флюорит ось такий кубиками. Спеціально вам його показую. Так, сорок. Господи, ну считай вже. Так, сорок два нехай буде. Ось такі. І до чого я хотіла показати, точніше, не до чого, а з чим. З чим я хотіла показати. Не разом, ні в коєму разі. сорок вісім сантиметрів, шістсот п'ятдесят гривень. Ось така на біжутерії з гематитом чи з оніксом. Крючочок, застібка. І тут уже флюорити не оброблені. Дівчата, я вибачаюсь, важко балакати. Так. Але оскільки дуже багато часу я пропустила, то мені все одно хочеться відео знімати. І я думаю, що зайвим не буде. А сам, а самопочуття, воно завжди щось недобре, завжди десь щось болить, тому треба, як це, як це сказати, менше притворятися. Не? Ось такий необроблений флюорит. Тут у нас по центру фіолетовий флюорит. От, ось так, може, показуйте мені, або ось так, бо їх у мене кілька, щоб я не переплутала. Так, шістсот п'ятдесят гривень. І ще п'ятдесят один сантиметр. Такі солоденькі, також шістсот п'ятдесят гривень. Не хватає до них лише цукрової пудри. Хоча на вигляд. Я знаєте, що мені останнім часом подобається зефір. От я на нього так, е, якщо їм, то їм мало, але щось він мені так подобається. Зефір, ці маршмеллоу. І я дивлюся на, на ці морські камінці і згадую, як, який смачний зефір. Тут фіолетова у нас по центру, тільки та була світліша. По краям жовтенькі.
Так, я майстер сьогодні пояснювати, жовтий – це цитрин, жовтий – то не флюорит. От, а все інше флюорит. Оце зелений, це наче також флюорит. От, оце необроблений цитрин. Бачите, як придумали камінючки носити, і це цікаво на грудях. Єдине, що я б сказала, що лиш би не важ-, не важке воно вам було. От якщо я вагу зараз вам скажу, це вага в нас сімдесят сім грамів. В принципі, це немало. Вони ще ж самі по собі об'ємні. Можна на кофтинку, наприклад, зараз вдягати, хоча по-інакшому зараз намисто важко носити, якщо крупне. Є в мене ще красивий содаліт. Шукаю собі хазяйку. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Тут у нас сорок шість, сорок п'ять, сорок шість. Тут маленькі такі кульки. Він дуже схожий на лазурит. Тільки лазурит він з включеннями піриту, а тут він чистенький або з білими плямками. Да, точно, з білими плямками. Є сірі включення, але не схожі на пірит. Ну, точніше, коричневі. Такими кульками. На сріблі тут карабін такий. Не знаю, нічого, якщо довго буде намисто, дівчата, ви. Ви як любите, чи краще вже завершувати з намистом? Бо я би залюбки показувала Таїланд, але мої посилки затримуються, я вже нервую. Причому нервую сильно, переживаю. То що це... Так, ладно, не буду. сорок п'ять сантиметрів хризопраз на сріблі. Красивий колір. Це підійде до підвісочки, бо тут ще срібні кульки. І срібні кульки для підвіски по центру. Так. З Таїланду у мене трошечки-трошечки є новинок. <laughs> Це відео на пару хвилин, я думаю. Так, вісімсот п'ятдесят гривень. Думаю, що на днях вийде у нас і таке відео. О, знаєте що, цитрин короткий, сорок п'ять сантиметрів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Срібний невеличкий такий замочок. Набрано через маленький-маленький, маленький гранат.
Ще браслетик в мене є, але, здається, він довгий. Здається, він взагалі йде. Він був. Знайдеться коли, колись. Просто різними партіями приходить і все лежить окремо одне від одного. Тому, коли мені щось треба, я його не можу взяти. Така непроста схема. З добре забутого, а, з добре забутих прикрас, так. Кільцемір. Ну, тут маленький розмір. Маленький, сімнадцять і три лазуріт, дві тисячі сто гривень. Ось такий комплект. Він, в принципі, підійде до содаліту, або в мене є зараз намисто з лазуріту крупним, або не крупним. Є ось таке. Тут відтінок е, світлий сорок шість сорок сім, тут такими паличками з коралами. Ось такий намисто. Так, ми дивимось набор. Щось в мене ці намиста сьогодні не очікувала я, що так вони мене зачеплять. А тут ще у нас маленький топаз, лазуріти, ось такі некрупний комплект. Спеціально брала, думала, що стане комусь у нагоді, то що величенький він, ну, може, важчий. Ось такий. дві тисячі сто гривень, не знаю, окремо. Таке маленьке, <laughs> дівчата, що захотілося пожартувати, що тут немає що ділити. Ще в мене знайшовся в вісімнадцятому розмірі, здається, чітко вісімнадцять, сірий адуляр, я на нього кажу, тому що він білий з сірим відтінком, досить незвично. От в мене вже скільки тих адулярів, але сірі, от я не, не пригадаю, щоб в мене були прямо ось такі сірі. Більше до лабрадору. Щось посередині між адуляром і лабрадором, так мені здається, але все одно це адуляр. тисяча шістсот гривень, вісімнадцятий розмір, може сімнадцять і вісім. От я його відчуваю як вісімнадцятий. Це Ізраїль. Ось так виглядає за кільцеміром. Просто тут шинка широка, і він маломірить за рахунок шинки, але до вісімнадцятого десь він буде.
Мені, от я, в принципі, б змогла б його носити на сімнадцять і п'ять, але він би був ось так вільно. Ну, я не люблю, коли пальці мені щось душе. І ще в мене є один комплектик з гранатом у розмірі вісімнадцять. Ось такий, дві тисячі дев'ятсот гривень. Сама моделька тут м, незвична огранка. Мені він самі дуже сподобався, того що незвична огранка, були такі браслетики тисячу років тому, давно і неправда. Але вони в мене в душі <laughs> залишились, як пам'ять про найкращі часи. Того, що браслети були просто гігантські, і по два, і по три ряди, ось з такого плану огранкою з гранатами. Тільки там, тут у нас трикутнички, там були різні, там, ну, маю на увазі з нерівними кутами. От, в кого в колекції є, дівчата, це прям вау, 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 круто. Носіть, любуйтеся, радійте. дві тисячі дев'ятсот гривень, того що такого більше зустрічається, як то кажуть, раз, максимум два рази <laughs> в житті, і то треба постаратися, щоб другий раз знайти. В колекційних речах, от в тому і фішка, що ви їх знайшли, зберегли, і вони з вами на все життя, як, як кохання. Одне на все життя. Це ж не біжутерія, це не те, що зіпсується, але потрібно охайно відноситись до таких речей. дев'ятнадцятий розмір, бачите, як розкудахталась вже. Дуже. А тут у нас гранат темно-червоний, ні, темно-бурячковий, дві тисячі шістсот гривень альмандін. Це до чокерів, до намист. Також мені що сподобалось, трикутнички такі маленькі. Тут на каблучці трохи є цяточка, але вони, вони всі абсолютно з цяточками. От у нас це четвертий гранат. Думаю, що тепер тільки так і буде. Красивий колір. Вони на вушку, ну, не мають бути такими темними, тому що світло на них буде попадати все одно. Каблучка більш темна, бо вона зі шкірою стикується і світло не пропускає. То вона буде як темна, така червона, але при Коли буде крутитися, буде видно, що вона не, не чорна. Зрозуміли, що я сказала? Бо я не зрозуміла. Не намисто з родоніту, скажете, знову намисто. Тут шістдесят сантиметрів довжина, триста п'ятдесят гривень вартість на біжутерії з такими камінчиками. Тут темний родоніт, рожевого його небагато, більш такий сірий. І гематит. Щось я про нього забуваю казати. По центру ось така камінючка нерівної грані, нерівний кабошон. І в нас є одна самотня каблучка з аметистом. Сьогодні ми не дивилися аметисти. Тут аметист е, йде в рожевий відтінок. Тут, якщо переглянути, придивитися, то він буде незвичний. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість, самотня каблучка, вісімнадцять повний розмір. З чим би вам його просто порівняти, мені хочеться за кольором. Хочеться ще побалакати, <laughs> тому будемо порівнювати. Цей у мене в дев'ятнадцятому розмірі, здається, є трошки менше. От, ось такий. три тисячі п'ятсот гривень, але він на, на броні. Є просто самі камінчики овальні при вушку. От, і зараз я хочу вам показати відтінок, що він от як іде в рожевий. От, окремо можна таку каблучку. вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять. От, це кругленька у нас. Кругла у вісімнадцятому розмірі. О, і я знайшла браслет довжиною двадцять сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень на сріблі. Він трошечки буде маломірити, краще мінус два. Але я не скажу, що він мені на шістнадцять великий. Він якраз, от можна на сімнадцять, але буде трохи важче його застібнути. Ось такий. Це до нашого цитрінового намиста. Такий браслетик. Цитрин, але світлий у розмірі дев'ятнадцять і п'ять є ось такий. Тут тринадцять, тринадцять міліметрів на дев'ять з половиною. Ось такий він світлий, світлий.
дві тисячі чотириста гривень вартість світлий цитрин. Що я повторюю <laughs> весь час колір. Ну, ви бачите, що він світлий. Каблучка ніби трошечки, трошечки більше, ніж сережка. Так, наше відео вже підходить до завершення. Каблучка вісімнадцять і двадцять, та, що я хотіла вам сказати, аметист. Ось такий комплект, що можна окрему каблучку взяти. Він, цей аметист трошечки крупніший, ніж наш цитрин. три тисячі гривень вартість. Скільки у нас камінчик? шістнадцять міліметрів. Довжину вісімнадцять і два розмір. З різних срібних прикрас в мене лишилась каблучка в розмірі приблизно сімнадцять і п'ять. Ось така просто. Кому сподобалась модель, але я маю на увазі з минулого відео, але є ще ось така. тисяча триста гривень вартість, вона тут крупна, об'ємна. Ось так виглядає на руці. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною <laughs> та слухаєте мої відео. На добраніч, до побачення.